Мене звати Сергій Дербак, я керівник клініки Lita Plus. Пацієнти нашої клініки давно вже знають про високі стандарти надання медичної допомоги в нашій клініці. Тому, коли ми вводимо нові послуги для наших пацієнтів, ми думаємо, як зробити так, щоб ця послуга була найкращою на ринку. Тому, коли ми задумалися, що ми відновлюємо послугу пересадки волосся в нашій клініці, одразу в моїй голові родилася ідея, а хто найкраще за всіх в Україні і в Європі робить пересадку волосся.
Я, Іван Баранов, та моя команда Hair Med будемо приймати не тільки в Дніпрі наших пацієнтів, а й в Ужгороді на базі клініки Lita Plus. Все заради вашого комфорту.
З сьогоднішнього дня ми розпочинаємо клініка Lita Plus і клініка Hair Med співпрацю. І тепер у вас, наші пацієнти, є можливість прооперуватися у найкращої команди, яка займається, власне, суто пересадкою волосся. Командою клініки Hair Med місто Дніпро в місті Ужгороді на базі клініки Lita Plus.